Мир і радість вашій хаті, щасливі будьте і багаті, Бог хай з вами пробуває, Христос ся рождає. Ідемо ми привітати, Богу Сину честь віддати. Всі ми знаємо, як один, ця дитина Божий син.
Господарський двір на семи стовпах, стовпи точені, позолочені, а посеред двора стоять три терема. Чи вдома вдома, пане господарю, свого дворку, пане володарю, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Знаю, що пан дома сидить собі коло стола, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Коло нього, жона його, коло неї, дітки єї, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Скільки качечок, стільки дочечок,
Скільки дубочків, стільки синочків, святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми давно колись читали, бо пророки написали, що у місті Вифлеємі має статися новина. Нам Марія Діва Чиста Бога Сина породила.
Родиться небесний цар, наш Спаситель і владар.
Ой, за гори, і за долини, ми колядники із України, ми колядники із України. Прийшли, прибули, стали питати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Божая мати, чи вдома вдома Йосип старенький, чи вдома вдома Ісус маленький, чи вдома вдома Ісус маленький. Ой ти, Ісусе, ти Божий сину, ми тебе просим за Україну, ми тебе просим за Україну, Україну, за цю родину, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино, ми тебе просим, Божа дитино.
Пастушки, що недалечко, пасли воли та овечки. Як побачили те сяйво, раз гукнули всі: рушаймо!
І зоря їх повела до рожденного Христа.
Тут були царі зі сходу, з перської столиці, приходили поклонитись нашому владиці.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену Богу поклін даймо. Слава Вовишніх, слава Вовишніх йому заспіваймо. Христос родився, Христос родився, ангели співають, царі співають, царі вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Нехай вам засяють різдвяні вогні, здоров'я й добробут у вашій сім'ї.
Бажаю, щоб завжди робота була і щоб раділа вся ваша сім'я.
Щоб рік, що прибуде, був кращим за всіх, вам злагоди в домі і в справах усіх.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ осіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився, як чоловік пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Ой ти царю, царю, небесний
Мир вам, люди, радість нині по всій нашій Україні. Народився наш Месія, світла радість і надія.
Українському народу дай Бог щастя та свободи. Для народу і для краю сили і добра бажаю.
Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми дружно скажемо:
Христос рождається!
Далі йдем колядувати, дитя Боже прославляти.
На добро, на щастя нині!
Вічна слава Україні!